Мітсі, тебе до гори кличуть, зайка. Квінічка гратись хоче, да, Квінюш? Каже, я пригаю і граюся. Ну, Мітсі вже скоро 7 років буде. То Мітсі не дуже любить гратися. А Квінюші сьогодні 2. Каже, я сьогодні іменинниця, мені 2 рочки. Ну, не кусайся, Квіні, не кусай. Все за вухо хоче вкусити. То за вухо, то за лапу. Що таке, Мітсі? Каже, заставляють мене гратися, да. Каже, заставляють. Я полежати тут хочу, а мене гратися заставляють. Вона маленька квінюшка. Гратися хоче. Квінюша, ти не кусайся. Куди ти лізеш?
Називається награлися, да, Квінюш? Квінюш, не лізь туди. Ну, не можна. Чого ви, собачки, вічно любите оце винюхувати все? Все, награлися. Добре, тоді помахайте хвостами, лапами і кажіть пока-пока. Бувайте. Не забувайте підписуватися і ставити лайки. Вподобайки таким собачкам.